Всім привіт! Від Миколи Дикого. Хочу всіх привітати з святом Яблуневого Спаса та й побажати всім пасічникам і всім, хто нас дивиться, мирного неба, нашої перемоги, щоб наші хлопці вернулися, і пасічники наші, скільки пасік страдає від того, так. А така тема, чи давати той сахарний сироп в зиму, чи не давати. Ну, то в кожного свої умови. Десь на півдні там все повигорало. Що там зараз бджілка там знайде, щоб принести той вулик. А вони вже на зиму готовляться. Так, їм треба, їм треба, то все, запаси. Хтось десь багато викачав. Ну, різні умови в кожного. У мене, наприклад, такі умови, що ну, ще багато. У мене квітує на цих полянах. І на цій поляні, а ще поляни є, луга є, а вони золотарники, будячки, і ще квіточки. Все, ще вони принесуться. Через пару днів буду відкачувати мед, різнотрав'я. Е, телефон внизу. Кому потрібно, замовляйте. Доставимо. Якщо що, недалеко й привеземо, не питання. О, та й ще хотів сказати насчет того, як боротися з тим кліщом після відкачки меду. Ну то обов'язково, бо то біда. Кліщ варова, то гибель пасіки. Хто не, хто не, хто, хто тільки мед не відка-, відкачали мед, тільки не поставили зразу ті пластини, чи хто якимось другим способом, хто як може. От, то треба терміново то робити, бо з кожним роком ця популяція зростає, зростає. Десь я відео бачив, хтось поставив <laughs> китайські пластини, поставив внизу цю бумагу з жиром, і той кліщ почав опадати. Там було чорно від того кліща. То то страх, що робилося. Та й, та й страшно такі пластини ставити, ті китайські, якщо воно так того кліща. А що ж буде з молодою пчолою? Як то на то, як то на матку буде ще влияти? Тоже, ну, непонятки є в тому. Я то ставлю цей байварол, байварол, байварол німецький. Так, він дорогий, дорогий, але ну що жаліти, як вони працювали для нас, для нас, ну, цілий сезон. То що їм пожаліти на ті дорогі пластини? Я розумію так, не іначе. Ну, кожний має боротися. Мені кажеться, екологічним способом кліщ той ще ніхто не попід-, не побідив, бо після відкачки меду тільки хімія, то на мед не впливає вже. Так, мені кажеться так, якщо хтось екологічно побідить кліщ варова, то йому дадуть Нобелівську премію, це сто процентів. Десь в коментарях мені щось напишіть цікавеньке, бо я тут в лісі один, та й мені скучновато, десь якийсь коментар хочеться прочитати, щось умних людей послухати, бо хтось більше знає, хтось менше, та й цікаво то. До зустрічі!